Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин, інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Погіршення погодних умов фіксують на Рівненщині. Висота снігового покриву сягнула двадцяти п'яти сантиметрів. Буксуючі машини, завірюха, кучугури снігу, роздратовані водії та пішоходи. Таку картину сьогодні можна було побачити на дорогах обласного центру. З якими труднощами зіштовхнулись рівняни, дивіться далі у сюжеті. Мороз до мінус тринадцяти, завірюха і непробивні снігові хащі. Юрій вже кілька хвилин поспіль буксує і не може виїхати через замети. Ранок для чоловіка почався не надто вдало.
Погодні умови ужасні. Ніхто двори не прочищає. Дороги більш-менш, а двори ніхто не прочищає.
За розчищені тротуари для пішоходів відповідають двірники. Микола вже з п'ятої ранку працює поблизу зупинок громадського транспорту. Це вже третя по рахунку, але встигнути все вкрай важко. Сніг не перестає мести.
По коліна снігу, ну, поки не треба. Ще до часу треба працювати. Втомився, не втомився, а робити треба.
У міському ШЕУ кажуть, за всю зиму це найскладніша погодня ситуація. Техніка працює зночі, але її не вистачає, тому деякі райони міста залишаються нерозчищеними.
На дану хвилину є складна ситуація на вулиці князя Володимира Млинівській на Золотіївських мостах. Є утруднення і на підйомі вулиця Басівкутська в районі плавбасейну. Оце поки що дві такі точки. Ну і поки що ми ще не встигли розчітку зробити по мікрорайону Червоні Гори і другорядні вулиці. Тобто зараз сформували три одиниці тракторної техніки, яка буде займатися другорядними вуличками, тобто район Боярки, район Ліній, район десятої школи Грушевського. А основні автомобілі будемо далі продовжувати утримувати магістральні вулиці.
Роботу комунальників помічають не всі рівняни, жаліються, що дороги у жахливому стані. Сьогодні дороги наші.
Ужасные. Ужасные. Я їхав сьогодні машиною, це убийство.
Був в районі автовокзалу. Двірники роблять, але дуже погано.
Синоптики стверджують, таку кількість опадів принесли атмосферні фронти, але такі хурделиці ненадовго.
Ще протягом цієї доби, протягом дня у нас будуть хуртовини, буде посилення східного вітру до п'ятнадцяти-двадцяти градусів метрів в секунду, буде ще сніжити до кінця дня, і також ще сніг частково, але меншої вже інтенсивності буде випадати дев'ятого лютого, тобто цієї ночі, і вже з завтрашнього дня, з дев'ятого лютого зранку, До обіду вже сніг припиниться, інтенсивність опадів буде, буде менша, але в нас буде спостерігатися мінусові температури.
Таким чином, з дев'ятого по дванадцяте лютого морози сягнуть до мінус чотирнадцяти градусів, вночі до мінус двадцяти. Тож рівнянам радять одягатися тепліше, не забувати про зручне взуття, адже зима ще не збирається відступати. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин. Тим часом села на Рівненщині звільняють від снігу трьома роторами. Для забезпечення проїзду вже добу на державних дорогах працює сто шістдесят одна одиниця снігоочисної техніки та понад дві сотні робітників. За словами дорожників, найскладнішими залишаються ділянки у Млинівському та Демидівському районах, ускладнений проїзд до населених пунктів Гощанського, Здолбунівського та Острозького районів. Водночас на регіональній дорозі Київ-Чоп дорожній рух повільний, є затори. Погіршення погодних умов очікується і надалі, тож дорожники просять водіїв Рівненщини не виїжджати без нагальної необхідності. Висловлювати власну думку буває небезпечно. Наочним прикладом цього є історія Сергія Морозова. Нагадаємо, чоловікові загрожує позбавлення волі до п'яти років через власне бачення політичної ситуації в країні. Мовляв, він публічно в ефірі одного із українських телеканалів закликав до державного перевороту. В результаті проти нього порушено кримінальне провадження за частиною третьої статті сто дев'ять «Повалення конституційного ладу» і прокуратура подала справу до суду. Справа розглядається вже другий рік. Сьогодні чергове судове засідання знову було перенесено на третє березня, оскільки прокурор зазначив, що для розгляду справи необхідно зробити виклики свідків події.
Я пришел на этот э, вільний микрофон. Говорит, хотите выступить? Э, перед он говорю, ну да. Я говорю, желал бы это самое. Говорю, хоть, как, хоть как-то, говорю, это самое, выступить, поддержать этих бойцов. Если там что-то не устроило, можно было бы и откорректировать этот текст, если не устраивал. Ну ничего, просто меня запросили. Как всегда, под, подвели к этому микрофону, станьте так, станьте так. Все, давайте высказывайте свою позицию. Я свою позицию высказал. А теперь, а теперь <laughs> меня, значит, за повалення влади. И тем более, какое, по- э, какое повалення влади? Что это за косвенные э, такие обвинения? Я против кого там? Я выступал против коррупции, против олигархов, против э, этого, э, как это называется, э, регионы. Вот эта власть Ефремова, все это самое, чтобы чтобы их посадили.
На Рівненщині знову спалах епідемії свинячої чуми. Інфекцію виявили в селі Поліське Березнівського району. В одному із господарств захворіла свиня, тож сьогодні спеціальні служби будуть вилучати тварин, аби уникнути поширення інфекції. На місце події виїхали відповідні служби ветеринарної медицини, Де Ес Ен Ес та поліції. Нагадаємо, крім того, в Харківській та Черкаських областях було також зареєстровано загибель свиней внаслідок А Че Ес. На допомогу учасникам АТО на Рівненщині створюють службу соціально-психологічного відновлення військових. Основна мета проекту – допомогти захисникам, які проживають у сільській та віддаленій місцевості, реабілітуватися та адаптуватись до мирного життя, а також розповісти про їх права і можливості. Детальніше дивіться далі.
Підтримка та адаптація – це одні із найважливіших умов для реабілітації наших військових. На жаль, не кожен із них може отримати якісну та кваліфіковану допомогу, як психологічну, так і довідково-інформаційну. Саме тому на Рівненщині створюють службу соціально-психологічного відновлення учасників АТО.
Виявилося, що дуже багато питань, які дійсно вони не висвітлюються в інтернеті, чи нема повної відповіді. І стало зрозуміло, що по селах, там же проживають хлопці, не завжди доходить та інформація, яка потрібна. І хлопці чи члени їх родин просто не знають, куди звернутися. І нам стало зрозуміло, що потрібні такі люди, які були б отаким пов'язуючим, таким, ну, пов'язуючим якимось дзвіно, дзвіном, да? От, між хлопцями, які безпосередньо проживають в сільських місцевостях, там в маленьких містечках, і тими структурами, які знаходяться в районних містах, ну і в області.
Попередньо у службі працюватиме десять фахівців, які будуть відібрані з числа безробітних, що мають досвід роботи практичних психологів або ж соціальних працівників. Вони і координуватимуть роботу між демобілізованими, членами їх сімей і сільськими радами.
Більше це буде робота, коли людина буде мобільна. Вона зможе зайти в родину, вона може зайти в школу, де вчаться діти учасника бойових дій, вона може під'їхати в лікарню при потребі. І вона, звичайно, буде комунікувати безпосередньо з тим центром, який буде тут в Рівненському районі, на базі управління соцзахисту.
Варто відмітити, що напрацьований досвід планують поширити на інші регіони. Наразі на реалізацію проекту планують спрямувати кошти з районного бюджету та служби зайнятості. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
Математика чи українська література? Старшокласники обиратимуть предмети самостійно на свій розсуд і водночас вивчатимуть удвічі менше обов'язкових дисциплін. Згідно проекту нового навчального плану, який розробило Міністерство освіти і науки для учнів десятих-одинадцятих класів, Кількість предметів зменшиться з двадцяти двох до дев'яти. Наскільки ці зміни є позитивними та що передбачають, дивіться далі.
Навчальних предметів менше, а знань більше. Відтак Міністерство освіти і науки України пропонує внести зміни до навчального плану для учнів десятих-одинадцятих класів. Згідно даного проекту, старшокласники вивчатимуть удвічі менше обов'язкових дисциплін.
Якщо на сьогоднішній день навчальні плани містять двадцять два предмети і більше в старших класах, то з тим, щоб розвантажити учнів, з тим, щоб сконцентрувати їх на предметах, які вони виберуть, тобто щоб дійсно школа старша стала профільною, новий проєкт передбачає лише дев'ять основних обов'язкових для всіх предметів.
Зараз існує багато нарікань щодо дублювання змісту предметів, особливо у старшій школі, де кожна хвилина навчального часу має використовуватися корисно та продуктивно. Тому таке об'єднання предметів має вирішити цю проблему.
Визначаючи дев'ять предметів, це будуть не просто предмети, це будуть інтегровані предмети, і тому буде виключено дублювання, тому що, скажімо, хімія і фізика, біологія, вони будуть об'єднані в один спецкурс, і це вже усуне дублювання. Аналогічно, якщо брати літературу, українську літературу, цих дев'ять предметів, на них визначена та чи інша кількість годин, мінімальна, однакова для всіх, незалежно від профілю. Окрім того, виділяється, передбачається навчальним планом одинадцять годин, які вже самі учні будуть вибирати, на підсилення якого предмету ці години будуть спрямовувати.
Наразі це пілотний проект. Зміни планують запровадити у дві тисячі вісімнадцятому – дві тисячі дев'ятнадцятому роках, тому найпершими їх відчують ті, хто нині навчається у восьмих-дев'ятих класах. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.
Спідвеїсти зі всієї України змагатимуться у Рівному. Організатори змагань зі спідвею в містах України визначились, коли проведуть гонки. Змагання проводитимуть в Рівному та Червонограді, а також в місті Вознесенськ Миколаївської області. Остаточний календар затвердять в середині лютого на засіданні трекової комісії. Але вже відомо, що двадцять третього квітня у Рівному відбудеться відкритий чемпіонат України серед пар. Чекають на спортсменів десятого, двадцять восьмого червня на День Незалежності і першого жовтня під час закриття сезону. Відверто про час і людське ставлення до нього. У Рівному кримчанка Яна Дубинянська презентувала в дечому утопічну та філософську книгу під таємничою назвою «Свій час».
У книзі зустрічаються замасковані згадки про Крим, Донбас та Львів і постаті деяких відомих письменників. Подробиці дивіться далі.
Час став підвладним людині. Така унікальна можливість, а саме самостійно та правильно оперувати своїм часом, випала головним героям книги «Свій час». Автором видання є кримчанка Яна Дубинянська. Вона розповідає, книга складається з двох частин – фантастичної та реалістичної. Однак їх об'єднує одне – можливість переглянути власні стосунки із головним виміром людського життя – часом.
Кожен з нас теж має свій час і має свої стосунки з часом, іноді складні, іноді продуктивні. Хтось може пришвидшити свій час, хтось може сповільнити свій час, хтось може зовсім його зупинити, в когось він тече крізь пальці, хтось визнає перевагу часу над собою, а хтось намагається ним керувати. Тобто все це взаємопов'язане.
Рівнянин Марко Плачко розповідає, книгу почав читати, захопила. До кульмінаційного моменту ще не дійшов, однак цей роман вважає дуже актуальним для сучасного суспільства, особливо щодо ритму його життя.
Те, як люди зараз живуть, те, як вони витрачають свій час, там, можна сказати так, транжирять, і те, як люди там дуже бережно витрачають свій час в майбутньому, майбутньому, бо вони розуміють, що їхній час життя дуже обмежений, і їм вони хочуть пожити подовше. Вони можуть робити всю роботу там, зупинивши час, а потім, коли треба контактувати, вони дуже довго думають, ну, там, вибирають, чи витрачати мені на цей свій час свої п'ять хвилин життя, чи ні. Це дуже круто.
Над романом письменниця працювала майже два роки. Рукопис був завершений восени дві тисячі тринадцятого року. Втім, Революція Гідності, потім анексія Криму зробила неможливим видання цієї книги. Однак вже восени минулого року книга «Свій час» кримчанки Яни Дубинянської таки побачила світ.
Там довоєнний наш світ, там герої летять до сонячного півострова, схожого на Крим, герої подорожують шахтарським краєм, схожим на Донбас. Тобто ці больові точки, вони були намацані абсолютно інтуїтивно. Коли це писалося, все було зовсім інакше, і ніхто не міг навіть уявити, що, що буде. Але якесь таке інтуїтивне передбачення того, що часи ось-ось зламаються, воно там присутнє.
Книга видана двома мовами – українською та російською. Дві тисячі накладу в Україні, стільки ж у Росії. Зараз письменниця подорожує містами нашої країни із презентацією своєї книжки. А повсякчас авторка проживає у Києві. Через події на сході України, зокрема у Криму, вона змушена була виїхати із рідного краю. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
Наразі це всі новини. Дякуємо вам за довіру. Не мерзніть, одягайтеся тепло і бережіть себе. Побачимось.